Буду вдома з чоловіком удвох. Ну і в принципі все.
А до церкви, пасочку, щось готували?
Ще ні, тільки завтра будемо готувати.
А що будете?
Ну, домашню ковбасу, буженіну, яйця красить.
Угу.
Ну, а паску сьогодні, мабуть, спечу.
Угу.
По часу будемо дивитися.
А до церкви підете?
Сходимо так.
Я, в принципі, не святкую так сильно Великдень, але якщо брати вже в цілому, то я буду в церкві. Так як я ходжу в церкву, то я, в принципі, дітям буду там служити, розказувати, що таке Великдень. А що брати по традиціям, то, в принципі, цього в мене немає.
Ми зараз переселенці з Попасної, так що одні з жінкою, діти за границею.
Угу. Тобто ви будете вдвох з дружиною святкувати вдома?
Так що вдвох. Да, да.
І підете до церкви, пасочку, все як зазвичай.
Ну, як завжди.
Ми атеїстки. Я. А взагалі можна пасочку поїсти. За традиціями, то я зберуся з сім'єю і поїду, звісно, до родичів. Ми підемо в центр міста погуляти, наприклад, а потім вдома пообідаємо.
Ну, я також не дуже віруюча, але можна в цей день відкинути цей факт і також з родиною буду.
Я вже купила пасочки. Ми зберемося у моєї мами, якій вже під 90 років. Ось вона зараз готується. Побажаємо один одного всього найкращого. Згадаємо, кого нема, згадаємо обов'язково наших воїнів, які воюють і захищають, бо у нас серед нашого рідного оточення і серед, так сказати, робочої родини теж є, які захищають, які вже загинули, розумієте? Згадаємо всіх-всіх, світлі пам'яті, подякуємо.